Як же ж підкреслити бездоганний смак господаря? Що зробити таке особливе, щоб ваша оселя стала затишною і привабливою, а також приємною? Звісно, можна скористатись таким популярним засобом, як аромадифузором. Ви знаєте, що останнім часом це дуже затребуваний засіб, адже кожен господар хоче наповнити свою оселю неперевершеним ароматом, особливо ванну кімнату. Тому що ванна кімната – це така кімната, де ми проводимо дуже багато часу. І кого цікавить такі засоби, обов'язково мені пишіть, телефонуйте, я вам розповім. Тому що у нашому асортименті є дуже багато ароматів, які задовольнять смак кожного. Я замовила собі із запахом полуниці, адже дуже її полюбляю. Хочу поділитись відгуками тих покупців, яким теж, як і мені, сподобався аромат Анджеліна Джолі і аромат полунички. А яким ароматом ви хочете наповнити свою оселю? Анджеліна Джолі? Дорогі парфуми? Чи полуничка? А можливо, якийсь інший?